Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Шановні колеги, шановні депутати, я написав заяву, зараз зачитаю. Складаю свої повноваження з голови Соловичівської сільської ради в зв'язку з переходом на іншу роботу, а саме командира взводу спецпідрозділу «Світязь». З завтрашнього дня мені вже бути на базі і приймати взвод. Я пройшов комісію, тщательну комісію, годен. Я це все обдумав, добре обдумав. Це не спонтанно, це рішення так до мене прийшло. Е, ну і були і просьби моїх однослуживців, які ми разом служили. Коли ще я служив і в Беркуті на спецвзводі, це три чоловіка, чотири йде із Беркута моїх, ну і багато інших хороших людей, підготовлених людей. Я себе рахую підготовленим фізично, морально, психологічно. Я вас завіряю, що наше село, район, область, Україну я не підведу. Я буду робити все, щоб, як кажуть, <clears throat> на Україні був мир і спокій. Мені приємно було працювати з вами, з депутатами, з колегами. По-різному все було, і як було там, але в основному, як би там не було, ми зробили багато добрих справ, багато роботи, розумієте. Як би там не було, я не хочу там на себе, тому що я там святий, розумію, приходилося по-різному. Приходилося і ризикувати, і щоб якусь роботу зробити правильно і так далі. Тому подібне. Приходилось приймати рішення. А я думаю, це головне. Розумієте чи ні? Тому що Навіть командир, який боїться взяти в скрутну становище це рішення, на себе відповідальність, це не командир. Я вас завіряю, що не я, ні своїх бойців, ні своїх людей, я їх не кину. Я буду впереді. Розумієте чи ні? А я розумію, Світязь це буде по зачистці тієї всієї нечисті, що там. Розумієте чи ні? Я буду там. Я вас завіряю. І вас не підведу. Отакі мої слова. Прошу заяву да, підтримати. І
Ну, Іванович, дивіться, я вам скажу більше, що е, воля народу не відпускати вас, правильно? Ми за, за, заручниками від того між ковадлою і наколем, ми мусимо проголосувати, але ми проти йдемо свого народу.
Да, да, да.
Бо село, сільська рада, сказала Кашубу Ярослава Івановича не відпускати. Ярославу Івановичу хочу подякувати за плідну співпрацю, за відстоювання інтересів народу. Дійсно, я не знаю, чи буде у нас такий голова. До цього часу такого не було. Це факт і факт.
Дозвольте мені е, ознайомитись з тим проектом рішення. Тут е, в нас вибір такий, е, що заяву ми зобов'язані прийняти до відома, так того вимагає закон. Але закон нам показує два шляхи, як нам жити далі, як нам діяти. Відповідно до статті сорок два, повноваження сільського голови, коли складаються достроково, повноваження виконує секретар. Але є два варіанти. Один варіант – до моменту проведення чергових місцевих виборів, а другий варіант – подається клопотання до Верховної Ради України про призначення позачергових виборів на території сільської ради. І секретар виконує повноваження до того моменту, коли оберуть голову або на чергових, або на позачергових виборах. Нам тут треба вирішити, чи позачергові, чи до чергових виборів. Оце те, що від вас зараз залежить.
Пропоную третій варіант до повернення.
Можна я ще добавлю?
Ну, на жаль, такого закону закон не прописав.
Ні, ні, там перший варіант буде нормальний, Люда справиться, думаю, що буде нормально.
Я думаю, що він повернеться і подасть свою кандидатуру.
А можна я ще добавлю?
Нашу
Але я ще хочу вам, вас повідомити, я як бухгалтер сільської ради хочу повідомити, що позачергові вибори відбуваються тільки за бюджету сільської ради. У нас таких грошей
В Верховній Раді сьогоднішній день не до того, не до Соловичі, там виборів.
Я, щоб ви, щоб ви будете голосувати, щоб ви взяли до відома.
Хороший толковий секретар дасть раду, я думаю.
Так. Ми підтримуємо. Підтримуємо стільки років.
Будете допомагати.
Справлялися.
От є такі два проекти рішення. Один до заяву прийняти до відома і обов'язки виконує секретар до чергових виборів, а другий до позачергових виборів. За який варіант, то вже ваш, ваше право, як ви будете голосувати.
Пропозиція.
Ну,
Звісно, до чергових.
Значить, значить, пропозиція поступила до чергових виборів.
Чотири виконувала обов'язки. Читай там я.
Виконує е, повноваження сільського голови
Ну, так. Секретар. Секретар.
секретар. Хто за даний проект, прошу голосувати.
Секретаря.
Рішення прийнято.
Ну, я сама за себе не голосую.
Рішення прийнято.
Значить, рішення прийнято. Коли в дві тисячі шостому році Ярослав Іванович був обраний на посаду сільського голови, ми знаємо, які, яка йому спадщина дісталася. Розвалений садик в Обеніжах, аварійна церква, ні один заклад соціальної сфери не опалювався так, як треба. Моя дитина ходила в садочок, там було шість градусів тепла зимовий, в зимовий період. Садочок відвідувало пару діток. І було ще безліч, безліч тих проблем, які вони сьогодні, може, деякі лишилися, але ну, ми всі знаємо, як воно було. В тому ніхто не винуватий, такий був час. Я не хочу судити там попередників, які були, вони в тому, може, теж не винні, так склалися обставини. Але, тим не менше, за ці роки роботи було зроблено дуже багато. Ми всі маємо те, що не кожна сільська рада має. І зараз наше завдання, саме основне, я вважаю, не піддатися тій паніці, не піддатися отим сваркам, отим скандалам, а втриматися. Голова поставив високу планку в роботі. Я не кажу, що я буду її перескакувати, я не голова. Я тимчасово виконую обов'язки. Я є секретар і свої прямі функції я буду виконувати так, як і виконувала. Єдине, що мені прийдеться суміщати з повноваженнями сільського голови, але сільська рада буде працювати так, як і працювала. Всі довідки, вся робота буде робитись так, як і робилася. Я не кажу, що я буду лучше голови. Я собі ставлю задачу, поки прийде новий керівник громади, утримати те все на такому рівні, на такому, як воно є зараз. Хоча б утримати.
Е, Дякую, Люда. Дякую. Е, я говорив, що, значить, у нас на запрошення голова районної ради Черна Ольга Миколаївна і голова адміністрації Мочанчик Володимир Володимирович прибули до нас.
Ну, ви знаєте, якось так, такий якийсь осадок на душі. Виряжаємо синів, виряжаємо чоловіків. І черга дійшла і до сільського голови, голови авторитетного в районі, голови навіть під час мого головування три з половиною роки. Я, працюючи разом, ми тісно працювали з Ярославом Івановичем, я побачила, наскільки людина має організаційні здібності, який бажає робити, бажає покращувати життя в своїй громаді і зробив чимало за ці роки. І які б тільки що б там Е, Які питання б не виникали, разом з вами він їх вирішував. Я бачила, що ви його підтримуєте в усьому. Ваші суботники, ваші толоки, ваші спільні проекти. Я рахую, що це завдяки його організаторським здібностям і завдяки бажанню щось змінити в своїй громаді від вас. Е, Ярослав Іванович, не хочеться вас, правда, виряжати туди, але спілкувалися ми з вами всі, я думаю, приходили і члени громади, що давайте не відпустимо.
Та не треба.
Ясно, що ми цього зробити не можемо. Це, я казала, рішення е, достойне, рішення чоловіче, рішення прийняте мужньо. Він сказав мені, я не можу вручати повістки і дивитися на сльози матерів, а самому сидіти в кабінеті. Ну, це ваше рішення, Ярослав Іванович. Я від себе особисто, Леонід Володимирович зараз скаже, щиро дякуємо вам за дуже хорошу роботу. З вами було працювати легко, з вашою громадою легко. Зроблено чимало, тут же сказано, і громада підтвердить. Я єдине хочу, щоб ви вернулися. Вибори наступні, будучи навесні чи в жовтні. Я знаю, що ви легко їх виграєте і ще попрацюєте на благо тієї громади.
Дякую.
Враховуючи, що дійсно Ярослав Іванович мудрий, хороший чоловік, і від імені районної ради, від імені районної державної адміністрації хочемо е, оголосити подяку е, Соловичівському сільському голові Кашубі Ярославу Івановичу за багаторічну сумлінну працю на посаді сільського голови, представництво і захист інтересів територіальної громади та за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток сільської ради. Голова районної ради, голова райдержадміністрації.
Дякую.
Ми вас чекаємо додому. Вертайтеся.
Дякую.
Я думаю, що ваш дух тут буде, і разом з Людою ви будете керувати своєю громадою і вирішувати, допомагати в вирішенні всіх справ своїми мудрими порадами.
Дякую. Чесно.
Я так розумію, виконувати обов'язки буде секретар Людмила
Да, секретар.
Анатоліївна.
Анатоліївна.
Привикли Людочка і Людочка.
Значить, Людмила Анатоліївна, тут Турійськ недалеко, п'ять кілометрів.
Можна і так, я не, не обіжаюся.
Значить, які питання виникають, не треба когось боятись, когось соромитися, треба так як дивитися на Ярослава Івановича і напряму. Є якісь питання, значить, кабінети голови районної ради і голови адміністрації поряд, заходити чи в той, чи в той кабінет, нема різниці. Є питання, будемо вирішувати. І підтримка від нас буде обов'язково.
Дякую.
Шановні депутати, шановні жителі Соловичівської сільської ради, шановні запрошені, шановний Ярослав Іванович, теж тяжко стримати емоції, які зараз переповнюють мене. Ну, дещо скажу. Знав я Ярослава Івановича ще на початку дев'яностих років, коли він був командиром загону «Беркут». І особисто його не знав, тільки знав оті слухи, які з Ковеля доходили, що тільки мова йде про Турійський район, відразу, а у вас там Кашуба, ви знаєте Кашубу, Кашуба. Кашуба то вже тоді був так як то взірцем Турійського району. Потім, коли вже став депутатом районної ради, більше познайомився з ним. І перше, коли до мене хтось телефонує, вже так подружилися ближче, коли до мене хтось телефонує, перше, кого я набираю, коли треба щось вирішити, це Ярослав Іванович. Це по всіх напрямках, що б це не було, це завжди Кашуба включається моментально, якісно, і всі проблеми, які виникали, ми старалися їх зробити. І от, коли почалося оце АТО, яке назвали АТО, це справді, справді, справді війна, Ярослав Іванович також, можна сказати, став командиром волонтерського руху, який відбувається тут у нас на Турійщині, так, так само і на Волині. І скільки ми з ним всього збирали, амуніцію різну, скрізь їздили. І коли спілкувалися з тими хлопцями, з тими бійцями, які там ще на початках всі веселі були, потім вже не дуже, і з раненими. І перше, що було ними сказано, от каже, недолуге командування, нема спеціалістів, той не вміє, той не знає, куди нас послали, що ми, каже. І вертаючись з тих, з тих розмов, Ярослав Іванович завжди казав, у мене, в мене є навики, в мене є, я, я каже, командиром був, я знаю, як то робити, я знаю. Каже, я, я піду туди. Кажу, Славік, яке, куди, як туди можна йти, коли в тебе тут сільська рада, в тебе ж те, ще покинеш Соловичі, тут же ти організував таку роботу, що, ну, і кажу, тим більше, а, а, а я як надалі буду то все робити, ті, навіть, навіть допомагати тим самим бійцям. І коли він мені сказав, каже, я йду служити, він спочатку планував іти в Айдар, і ми вже з хлопцями з Айдаром зв'язалися, що він мав іти в Айдар, але зустрів він свого знайомого побратима, який каже, формується батальйон «Світязь», і ну, реально треба, треба командира, не треба просто бійця, треба командира. Ярослав Іванович зразу прийняв рішення, зразу перезвонив по всіх хлопцях, всіх зібрав його. Я думаю, на сьогоднішній день буде один із кращих, ну наразі він командиром взводу, буде один із кращих взводів від нашої Волині. Це дуже добре. Я дуже Навіть радий, що в цих хлопців буде таке командування. Ш- Ну, шкода, відповідно, що наша, наша команда лишилась без командира, але, Ярослав Іванович, то, що ти тут організував серед нашої роботи, нам тепер набагато буде легше і допомогти в амуніції і вашому батальйону, і так само зв'язок, ти вже знаєш, вчора в нас була зустріч з одним із бійців Айдару, який е, розповів про справжні нові, про, про справжні новації сьо- сьогоднішньої війни. Е, Яка це закупка має бути, це не просто бронежилети, це квадрокоптери, це нова система джі пі ес навігації, розвідка і все, все таке інше. То Ярослав Іванович вже буде там служити, воювати по-новому. І ми все зробимо для того, щоб всі ці хлопці повернулися додому живими і здоровими. Ярослав Іванович, добре.
Дякую. Дякую.